Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Приїхала до нас нова поставка запчастин, а точніше ось таких механічних блокіровок на трактори МТЗ. Складається вона з цієї основної кришки, з рычага, рукоятки, вала та самого механізму.
Разные, но это ж коренные и
Сам механізм, як він працює, ось як можете бачити, ось так. Він має вид, але він ще не закріплений, тому трішки може сам розкластись. Ось такий варіант, хто хоче собі придбати, у нас велика партія, ось нова приїхала. Вартість всього комплекту, отакий як перед вами, це 7 тисяч гривень. Дуже комфортна та гарна комплектація. Комплектація для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії. Ось ми працюємо з перевізником, який може привезти вам товар або в Молдову. Сергій. Також у нас велика кількість інших запчастин на трактори МТЗ. Зараз зробимо невеличкий огляд нашого складу. Ось як можете бачити, у нас є також диференціал в зборі і окремо корпус диференціала. Окремо корпус у нас ціна 6 тисяч гривень, а якщо в зборі з усім, то це 16 тисяч гривень. Також великий вибір інших запчастин і до двигуна, до коробки, до моста заднього, переднього. Ось як можете бачити полуосі заднього мосту, рукав полуосі, різні болти, гайки і ще різні запчастини до тракторів МТЗ є у нас в наявності. Різні вали, це у нас ідуть проставки під здваювання колеса. Також різні переходники ВОМ кардана, турбіни, закрилки, є коврики на велику кабіну, на малу, різні резинові запчастини, багато чого цікавого. Також шторки, запчастини на косарку Wirax від будь-якого болтика до ременів, все є на косарку Wirax. Кому що потрібно, дзвоніть, замовляйте. Також великий вибір різних кронштейнів на крила, різні набори. Ось як можете бачити, тут всі шплінтики, болтики, хомути, багато чого цікавого є в наявності в нашому магазині. Якщо хто бажає собі щось замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Номер для замовлення є в описі до цього відео, а також в описі є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. На все добре, до побачення.